Землю січневий мороз, та срібним інієм вкрилися віти, нам 17 ще не було. Ой, як нам ще хотілося жити, нам 17 ще не було. Ой, як нам ще хотілося жити, нас тут 300 до бою пішло, рятувати свою Україну. Ми залишили неньку сестру, хтось, можливо, й кохану єдину. Ми залишили неньку сестру, хтось, можливо, кохану єдину.
Крути — наша гордість і слава. Там соколи южні у вічність пішли. На клич молодої держави піднялися вірні сини.
Грудьми у нерівному бої спинили Червону орду, з честю впали герої за Україну свою.
На жертовню поклали своє молодіє життя, приклад відваги подали, слава героїв жива.
Є в українській історії події, які стали знаковими, стали символічними. Такою подією є героїчна смерть на залізничній станції Крути молодих захисників української держави.
22 січня 1918 року був проголошений четвертий універсал Центральної Ради. У ньому зазначалося: віднині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу.
А вже через 7 днів, 29 січня 1918 року, на підступах до Києва під станцією Крути зустрілися у пекельному бою українські підрозділи Центральної Ради та більшовицькі війська.
Проти 300 українських юнкерів, студентів та гімназистів виступало понад 4 тисячі червоних радянських вояків на чолі з Михайлом Муравйовим.
Сніги цвіли, три сотні молодців прийшли в полях обіцянки золоті, щоб зупинити хижих ворогів, які ярмо несли всій Україні.
На війні сили стали віч-на-віч, від страху навіть сонце заховали, та легенди не кинулися в піч, вони в той день нікого не боялися.
І глянув бій, нерівний лютий бій, наче змії кулі просвистіли, над.
Червоний дощ тоді на землю впав, сніги від крові на полях блистали, ніхто із них життя не шкодував, бо країну й волю захищали.
Коли сонце визирнуло з хмар, то жахнулися в вашому полі, і всі 300 на Україні вівтар життя віддали за майбутню волю.
Лежала гірка Україна. Не шевелись матерів у горі, за полем.
27 студентів та гімназистів, які охороняли станцію, опинилися в полоні. Наступного дня їх побитих і замордованих повели на розстріл, але й тоді вони не зреклися України.
Один із гімназистів, учень сьомого класу Григорій Чепський, заспівав «Ще не вмерла Україна», і його підтримали інші полонені. Та ворожі постріли назавжди обірвали нескорені юнацькі голоси. Після розстрілу місцевим жителям деякий час забороняли ховати тіла померлих.
Через декілька днів місцеві селяни вночі позабирали тіла хлопців із поля і поховали в сусідньому селі.
Нехай пам'ять про наших героїв, що загинули під Крутами, буде вічною. Їхня смерть буде для нас прикладом, як треба любити свою батьківщину.
Під час хвилини мовчання згадайте всіх українських юнкерів, студентів та гімназистів, які загинули під Крутами. Дякую.
Перепоховання загиблих у бою під Крутами відбулося 19 березня 1918 року у Києві, на високому Дніпровському березі, неподалік могили першого українського князя Аскольда. Ховали велично, так постала друга, крім Тарасової, свята могила над Дніпром.
І нехай сучасні вчені історики розмірковують про міфи і правду Крутянської битви. Ніхто не поставить під сумнів високий героїзм і патріотичну самопожертву юних борців за ідею, відданих захисників національної справи.
Але усе минає, час біжить, і капля, хоч мала, та камінь точить, і воля під кайданами не спить, вона росте, і сил у неї досить.
Хто в світ прийшов з мечем, від нього й умре, а Бог молитви наші ще почує, і кожен із 300 тих оживе, і Україну молодість врятує.
О Боже наш добрий, з високого неба молитву сьогодні заносимо до Тебе.
За тих, що боролись при станції Крути, за нашу державу із ворогом лютим, що в битві цій впали цю зиму криваву, прийми їх до себе, прийми свою славу.
Дякуємо за увагу.